Шановні, доброго дня! Сьогодні у мене для вас дуже важлива тема. Щоби зняти це відео, я цілий рік просто мріяв і чекав того дня, коли я буду не винен людям гроші. І я зможу з чистим серцем зняти для вас відео застереження, як борги розрушають сім'ю, тебе і твою роботу, і все, що зв'язано з тобою, дружбу, все, що можна тільки розрушити, розрушають борги. Я знаю, що ви задастесь питанням, що е, Валік, не потрібно позичати мільйони, Валік, не потрібно позичати на якусь дурницю, або на якісь схеми, або невиправдані вкладення. То я хочу вас заспокоїти, що кожен день від, той, від того часу, коли я позичив гроші, ці гроші витрачались виключно на добрі справи. Дуже багато на моєму каналі є роликів про вирощування, про перці, і всі ті гроші, які я позичав, вони йшли суто на теплиці, йшли на насоси, поливи, йшли на насіння, добрива, торфи, дрова, на все-все, що потрібно для того, щоб виростити якісний урожай. І ви знаєте, з одної сторони, скаже людина, немає нічого поганого, просто тобі не повезло. Друзі, я тако хочу сказати, в мене на сьогоднішній день все добре. Але ціль мого відео – застережити кожного із вас, хто підписаний на мене, дуже багато підписано молодих людей. І в мене просто в серці є така думка поділитися, як же розрушають борги тебе, твою роботу, твою сім'ю, твоє щастя, все що. Чого? Тому що не дуже би хотілося, щоб в когось із вас була подібна ситуація. Тому що, слава Богу, на мою думку, в мене все закінчилось добре, а могло б закінчитись дуже-дуже погано. Повірте, я знаю, про що я кажу. Так от, хочу вам сказати, ви знаєте, що я на своєму каналі розказую вам про своє життя коротенько, в основному розказую вам про вирощування перців, про розвиток роботи. І я хочу сказати і дати вам дуже важливе правило. Ніколи не беріть борги, а завжди майте розвиток своєї справи, себе тільки на своїх грошах. Запитаєте, чому? Тому що як тільки ви взяли гроші, і дуже часто, коли ми беремо гроші, ми в своїй голові моделюємо те, що от я беру гроші, ось цей період проходить, сюди я їх вкладаю, ось стільки вони дають мені заробітка, потім я віддаю, остаюся в прибутку, зате я не буду переплачувати на наступний рік за отой насос, за оті, за отой автомобіль і так далі. Тобто ми в своїй голові моделюємо ідеальну картину, самі себе переубіждаємо, і в нас все чітко. І ми ніколи не думаємо про те, що щось може піти не так. Наприклад, моя робота, вона задіяна на те, що якщо я, не дай Боже, завтра не зможу фізично працювати, все стане. І слава Богу, я кажу це перед вами, я дякую Богу за те, що до сьогоднішнього дня, скільки в мене були ці борги, Е, я міг працювати і так як і всунув себе і свою сім'ю в їх, так і ми вийшли з них, і слава Богу. Дякую моїй жінці за те, що мене не покинула. Дякую моїм дітям, які ще не до кінця не розуміють, скільки я їх обділяв і, можливо, не купував те, що хотів, і, можливо, саме не стільки купував, скільки не приділяв стільки часу, скільки треба було. Але все у мене залишилось і все нормалізувалось. Шановні, з тих пір, як ми беремо гроші, з тих пір кожен день думки не про те, як відпочити, як займатися спортом, частково фізкультурою, як мріяти, як розвивати свою роботу, як приділити час дружині, почути дружину, почути дітей, провести з ним час, просто відпочити, не гнатися за тим, що мені треба відробити. Тобто тільки ти позичив. Через коротенький період в тебе просто над головою такий великий тягар або в голові, або всередині тобі. Треба віддати. Я вже мовчу, коли ти береш по двадцять сім долар, а потім віддаєш по сорок один. І кожен день новини, е, що долар росте, а тобі потрібно тисячі доларів віддати. Я про це мовчу, тому що, слава Богу, весь мій заробіток, який, який я заробив, я віддав людям. Ясне діло, що в мене зараз в сім'ї є гроші, якусь частину все ж таки мені вдалося заробити, ще й в такий нещасний і бідовий час для України, бідний, тяжкий час, де ми переживаємо важкі обставини, війну, де кожен день вбивають людей і можуть розрушити так само і мою роботу. І ми бачимо, що зараз по вісім, по десять годин я сиджу без світла вдома. Це якби це було весна, розсаду ростити, вентилятори, все працює, це просто було б дуже-дуже важко. Ви знаєте, можливо, я хаотично розповідаю, але я емоційна людина, харизматична така трошки людина, і я хотів би, щоб ви розуміли, ніколи я не думав про те, що я можу попасти в таку халепу і так буде важко. Ви знаєте, я не раз скажу, що е, думаєш про себе дуже добре. Ти завжди, коли хочеш позичити, ти думаєш: Валік, все, ось є чіткий план, я по ньому піду, все вийде, все буде окей. Але, друзі, я хотів би сказати, для себе в двадцять вісім років я зрозумів, що життя коротке, і потрібно кожен день не е, просто жити, не просто якось поїв, поробив, ліг спати, як робот, е, так существувати, таке слово, да, російське, а дійсно жити і жити щасливо. Тому моє застереження вам, шановні, коли ми беремо долги, Зразу в нас головна ціль, як їх віддати. Тому я би хотів сказати, коли в твоїх руках є чужі гроші, ти не так е, правильно ними розпоряджаєшся, як би розпоряджався своїми. Зараз я аналізую, дивлячись на війну, дивлячись, скільки інфляція з'їла. Ви знаєте, всі п'ять років я старався, мріяв, постійно був розвиток, і я розумів, що землеробство – це сьогодні працюєш, через рік, через півроку ти маєш результати, ти маєш заробіток. І в майбутньому також теплиці на тебе працюють, в майбутньому в тебе є досвід, в майбутньому в тебе є е, друзі, знайомі, якісь, якась клієнтська база. Да? Але сьогодні таке життя, що майбутнє завтра, е, розчитувати на те, що твоє майбутнє завтра, це дуже смішно і дуже бідно. Е, тому що е, твоє майбутнє сьогодні. Сьогодні той день, коли треба позвонити другу, сьогодні той день, коли треба відпочити з сім'єю, сьогодні той день, коли треба спокійно відпрацювати на роботі, а не щодуху до ночі пахати, чорний, темний, як каже моя дружина, грязний, приходиш кожен день додому. Я не, повірте, я не соромлюся роботи, і до сьогоднішнього дня багато переробив я різної роботи, як і менш тяжкої, так і більш тяжкої, але я за те, щоб не накладати на себе той тягар, який не потрібно накладати. І ви знаєте, коли я сьогодні чую, коли люди вкладають і позичають, я просто їх розумію, і крім того, що співчуття в мене немає. Тому, шановні, моє відео більш для тих людей, хто зараз, можливо, на такому роздоріжжі, взяти мені гроші чи не взяти, позичити, зробити цю справу. Ось, ви знаєте, я ще раз скажу, коли ми хочемо взяти, в нас в голові ідеальний план. Вот я взяв, вот ця ситуація, все, безпрограшна справа. Повірте, і в мене так. І в мене було дуже багато таких моментів, де я розумів: Валік, ти зі всім справишся, все буде окей. Тому після того, як я брав ці гроші, я просто розумів, проходив час. І я життя не бачив. Проходив час. І я нічого доброго не бачив, тому що це не означає, що в мене не було доброго. Слава Богу, в мене, я б сказав, дуже добра сім'я, родина, знайомі, друзі, близькі. І я їх всіх не бачив, тому що я бачив одне: Валік, тобі треба віддати долги. І я ще раз повторюся, і слава Богу, що я їх віддав. Розумієте? Але я зараз задумовуюся над тим, якби я не віддав. Я побачив, що моє авто, воно на ньому зав'язано дев'яносто п'ять відсотків реалізації товару.
Я зараз прошу людей, купіть товар, шукаю, ви бачите, через YouTube продаю, я вам привезу, я вам наріжу свіже. Ніхто не приїхав би до мене в село, а якби приїхав, він би просто купив за пів ціни, тому що є така торгівельна політика. Якщо дуже людині треба продати, то значить з неї можна збити ціну, на ній можна заробити, бо їй термінова продажа потрібна. Ну, ви це все, ви розумієте ці речі. Тому якось на такій добрій ноті я закінчу своє відео і скажу, що е, я радий, що це закінчилось, і для себе я зробив такі висновки. Е, я не можу клястись чи зарікатись, ну і для себе я пообіцяв, що якщо я не хочу е, жити щасливо, то я повинен жити в долгах. Але якщо я хочу жити щасливо, я повинен жити без долгів. Ви знаєте, я кожен раз дивлюсь на свою сім'ю і розумію, наскільки вони щасливі, коли вільний я, коли я при них, коли я їх слухаю, просто їхню буденність, якісь розповіді своєї дитини одної, граюся з другою дитиною, слухаю нужди своєї дружини, слухаю якісь переживання або якісь історії своєї дружини, просто спілкуюся. Я так детально вам поясню, тому що коли ти в долгах, для тебе більше нічого не существує. Ти, ти от приходиш додому і ти розумієш, номер один віддати долги, все інше це другий план. І коли це для тебе другий план, то ти як би не любив свою сім'ю, ти вже для них просто, ти не чуєш їх, ти да, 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 я поїв, я помився, я йду спати. Отака твоя буденність. Тому, шановні, слава Богу, я є вільний від боргів. Е, мені це дуже приємно казати, і я дякую, що так вийшло. Дякую всім, хто підтримував мене, хто е, був тим, хто не залишив мене в тяжкий період і казав: Валік, да, тобі треба звільнитись, тобі треба бути е, собою, тобі треба наконець-то жити в той день, коли тебе в будь-який день можуть вбити, хоч поживи вільним, спокійним, щасливим. Тому е, я дуже застерігаю кожного із вас брати просто навіть дев'ять, десять гривень, розумієте? десять гривень навіть, навіть гривню. Тому що не потрібно воно нам. Тому що людина таке створіння, коли вона вільна, незалежна, щаслива, не раб, розумієте? Тому що є таке написано в Біблії, якщо ти позичаєш, то ти стаєш рабом позичальнику. Це не фізично, це морально, це духовно, це на різних таких рівнях. Тобто ти вже, людина тобі дзвониться, і ти вже відчуваєш, що вона не дзвонить спитати, як діла. Ти вже боїшся, думаєш, може терміново треба віддати гроші, я обіцяв через півроку, я ві... а він от дзвонить через три місяці. І тому подібне. Тому е, всього вам найкращого. Бажаю, щоб ви в таких історіях не були. І надіюся, що моє відео послужить комусь із вас таким застереженням, яке ви почуєте.
А коли пройде час оцієї гарячки, тому що коли ти позичаєш, це означає, що ти щось задумав, ти загорівся це зробити, ти бачиш, що це буде від цього класний результат, але не вистачає грошей. От коли ця вся лихоманка така пройде, ви подумаєте, ви подивитесь, як міняються обставини, ви подивитесь, що ви хотіли зробити розсадник, закупити черенка на зиму, щоб гріти його під лампами, а ви подивитесь, що по вісім годин відключають світло, і ви сидите такі в тепленькій хаті, на вулиці мороз, дрова по чотирнадцять тисяч за машину, які за тиждень уходить машина дров на ті черенки, на те все, і ви такі сидите і думаєте, да, Валік, поставлю тобі лайк на каналі за те, що ти зняв це відео, що я гріюся, є в мене що їсти, пити, де жити, і не треба були мені ці черенки. А та така, такий той запал, щоби от було б добре його мати, він пройшов. Ну якось так, шановні, вибачте за довге відео, надіюсь, вам сподобалось. І слава Богу, що тепер я буду знімати для вас відео тільки з щасливим виглядом, а не з кислим. Тому що, якщо людина щаслива, це видно. Не попадайте в таку, в такі історії, як я. А я буду старатись також більше ніколи в такі історії не попасти. Дякую за ваші підписки, за вашу активність на каналі, лайки, коментарі. Тому коментуйте, діліться своєю історією, якщо є бажання, коротенько. Ну, якось так. Пока.